Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про досліджувані середні танки сьомого рівня. Зазвичай я роблю суб'єктивний топ п'ять, але цього разу вирішив зробити топ три. По правді кажучи, не особливо є з чого вибрати. Отже, бронзу рейтингу варто віддати італійському P сорок три. У машини непогана, як для СТ сьомого рівня, альфа в двісті сорок, яка позитивно впливає на розміни, принаймні в боях з однокласниками. Пробиття тут непогане – сто шістдесят п'ять міліметрів основним снарядом і сто дев'яносто п'ять голдою. Єдиний навіть не мінус, а швидше нюанс – те, що бронебійний снаряд летить сімсот двадцять метрів на секунду, а це ускладнює стрільбу з дистанції. Далі чогось поганого чи навпаки дуже вражаючого в плані вогньової міці немає. Можна сказати, все більш-менш збалансовано. Д П М в дві тисячі двісті з досилачем та вентиляцією, нормальне зведення і розкид на сто метрів, а також кути вертикального наведення в мінус сім градусів. Хоча б від мінімального рельєфу ми зіграти зможемо. Ну і приємний бонус – можливість встановити стабілізатор. Для комфортності стрільби це важливий момент. Мобільність у P сорок три можна виділити зі знаком плюс. п'ятдесят п'ять кілометрів максималки танк набирає і жваво повертається на місці. Єдина мікропроблема в плані рухливості – це погана прохідність по м'якому ґрунту. Перш ніж перейти до броні, хотілося б нагадати про нелегку долю сімок. Думаю, ні для кого не секрет, що представники сьомого рівня більшу частину боїв проводять на дні списку. І, на жаль, в подібних сетапах розраховувати на захищеність фактично сенсу немає. Однак, коли балансувальник проявляє поблажливість і відправляє того ж P сорок три хоча б в однорівневий бій, броня частенько рятує. Так, наприклад, у італійця непогано захищений верхній бронелист і є борта товщиною в п'ятдесят міліметрів. Розводити на постріл танки п'ятого та шостого рівня можна. Головне пам'ятати про те, що на В Л Д присутні скоси, які пробиваються зовсім просто. З баштою справи гірші. сто тридцять міліметрів приведеної броні особливо не рятують. Лише коли снаряд прилітає в крайню частину башти, тоді трапляються рикошети. З обладнання рекомендував би стабілізатор та досилач, а далі на вибір. Можна встановити вентиляцію, оптику, яка дозволяє покращити базовий огляд в триста вісімдесят метрів. Має місце навіть турбіна. По польовій модернізації однозначно раджу підвищення життєздатності модулів та антиблікове маскування фар, а плаваючий приціл уже на ваш розсуд. На другому місці С С сорок чотири. Гілка польських СТ в грі, звісно, не найпопулярніша, але варто визнати, сімка тут досить цікава. У танка разова шкода триста одиниць, найкращий показник серед СТ сьомого рівня, ясна річ, разом з А сорок чотири і Лео. В нормі також пробиття сто шістдесят вісім міліметрів основним снарядом і двісті двадцять голдовим кумулятивом. Точністю, зрозуміло, танк не вражає. Але якщо проводити паралель із вищеназваними машинами, у яких альфа триста одиниць, то у польського представника якраз адекватні показники. Але є і два неприємні моменти.
По-перше, на кс сорок чотири не можна встановити стабілізатор, і такою собі альтернативою тут виступають механізми повороту. Ну а другий, уже помітний мінус – це слабкий Д П М. тисячу сімсот одиниць ми отримуємо з вентиляцією, досилачем та пайком. По суті, середня шкода на хвилину – це основна проблема цієї техніки, адже якщо ми дивимось далі, то ситуація складається хороша. п'ятдесят сім кілометрів максималки на дистанції сімка поволі, але набирає, і нормально повертається на місці. Простіше кажучи, мобільність в нормі. Тепер щодо броні. Нижня лобова деталь у танка величезна, і умовно її можна поділити на дві частини. Нижня легко пробивається танками п'ятого рівня, а ось верхня при невеликому довороті має приведену броню сто сімдесят п'ять міліметрів, тобто є шанс танканути того ж ка ве три. Деталь під баштою, на жаль, особливо бронею не виділяється. В башті біля маски сто п'ятдесят міліметрів, але за рахунок оптичної форми нерідко вдається танкувати однокласників, коли снаряди прилітають в скоси. І само собою легко пробиваються лючки, а також тонкий тридцятиміліметровий лист. З обладнання на цю сімку рекомендую механізми повороту, досилач та вентиляцію. Зрозуміло, що кс сорок чотири дуже далекий від ідеалу, але тим не менше, друга позиція саме за цим апаратом. Ну а сходинку під номером один впевнено забирає американський Т двадцять. На відміну від попередників, тут на броню розраховувати сенсу взагалі немає, навіть в чудових сетапах. Машина картонна і з легкістю пробивається як в корпус, так і в башту. Однак у Т двадцять є свої сильні сторони. При альфі в двісті п'ятдесят одиниць танк має звичайне, як для сьомого рівня, пробиття бронебійним снарядом і відмінне пробиття голдовим підкалібером в двісті сорок три міліметри. А тому з дистанції на цій машині можна кошмарити навіть техніку постарше. Важливим фактором, особливо для нинішніх карт, слугують кути вертикального наведення в мінус десять градусів. Ще зі знаком плюс на комфортність стрільби впливає можливість встановлення стабілізатора. Але заради справедливості Т двадцять має дуже посередній Д П М. З досилачем та вентиляцією ми отримуємо не багато не мало тисячу дев'ятсот одиниць, а ось мобільність у техніки в нормі. За рахунок питомої потужності в вісімнадцять кінських сил на тонну, цей танк легко набирає максималку в п'ятдесят шість кілометрів. Щоправда, хотілося б кращу маневреність, але механізми повороту цю проблему вирішують. Також на користь американській машині йде огляд в триста дев'яносто метрів, який спокійно можна покращити до максимального. І, звісно ж, низький силует, який чудово впливає на маскування. З обладнанням тут все стандартно: стабілізатор-досилач і на вибір, вентиляція, оптика чи механізми повороту. В цілому ж на Т двадцять ми отримуємо в міру збалансовану гармату, нормальну рухливість, маскування та спостереження. Головне на цьому танку грати досить обережно, адже броня помилок не пробачає. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити ваш список найкращих ес те сьомого рівня. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!